Доброго дня, друзі! Мене звуть Serhii Delidon, і сьогодні я хочу вам показати, яким чином ви можете побачити всі витрати, які здійснюють ваші органи місцевого самоврядування. І в цьому нам допоможе офіційний портал публічних фінансів України, так званий Spending точка gov точка ua. Заходимо на цей портал. Ось він завантажується. І щоб почати в ньому працювати, нам потрібен так званий код Є Д Р П У, тобто Єдиного державного реєстру підприємств та організацій України. Це є унікальний ідентифікаційний номер юридичної особи в цьому державному реєстрі. Щоб знайти ваш код Є Д Р П У, вам потрібно просто-напросто погуглити, елементарно погуглити. Для, для прикладу, Є Д Р П У Зорянська сільська рада. Відкривається сторіночка, і перший же лінк нам чітко показує, що Зорянська сільська рада має код нуль чотири тридцять вісім сімсот двадцять. О, ми беремо його, е, копіюємо. В даному випадку я роблю це з планшета. Так, копіюємо в буфер і переходимо на портал e-data, гортаємо чуть-чуть нижче і вводимо цей код Є Д Р П У в поле код Є Д Р П У платника. Ось сюди. Сюди ми його вставляємо. Далі наступним кроком треба вказати період. Місячний період, який ви хочете перевірити. Тут треба бути дуже обережним і вказувати не більше тридцять, там тридцять один чи двадцять дев'ять днів, в залежності від місяця. Тобто, наприклад, мене цікавить період з от лютий, з першого лютого дві тисячі шістнадцятого року по, так, по двадцять дев'яте лютого дві тисячі шістнадцятого року. Після того, як ми уважно ввели всі поля, тобто ввели код Є Д Р П У та ввели період, натискаємо просто-напросто кнопочку «Пошук». Значить, для прикладу дивимося, що Зорянська сільська рада заплатила К П «Рай Рівне Комуненергію» сорок сім тисяч вісімдесят п'ять гривень шістдесят копійочок. Натискаємо на це поле і ми бачимо деталі цієї транзакції. Тобто в верхньому куточку пише сума і знизу обов'язково пише призначення платежу, що це є за теплопостачання згідно договору такого-то від такого-то акт, від такого-то, такого-то числа. О, цей інструмент є дуже зручний, якщо ви хочете перевірити вашу сільську раду чи інший орган місцевого самоврядування, на як вони витрачають кошти платників податків. Якщо погортати донизу, ми бачимо, що в нас транзакцій зроблено в лютому досить багато, тобто це десять полів. О, воно сортує автоматично від більшої суми до меншої суми. Тобто можна кожну перевірити транзакцію таким чином. І найкращий спосіб, який я вам рекомендую, якщо ви будете робити це з персонального комп'ютера, просто скористатися кнопочкою «Скачати» в верхньому куточку. О, яка зразу завантажить всі, всі вкладки вам в Excel файлі, і ви зможете з них зробити досить гарну таблицю. Я зараз не можу продемонструвати це на планшеті, тому що Excel тут немає, ну, але ви спокійно можете цим інструментом скористатися. Дуже зручно. Ця таблиця скачується повністю, скачується повністю всі десять, наприклад, вкладок, всі ваші транзакції, і далі ви можете їх відсортувати, як вам буде зручно. І з часом, коли ви будете накопичувати ці таблиці, ви можете робити аналіз, досить детальний аналіз витрачання коштів вашими органами місцевого самоврядування. Давайте для прикладу перевіримо якусь іншу сільську раду, тобто не тільки Зорянську, давайте візьмемо, введемо е, так, ЄДРПОУ, наприклад, Квасилівську. Квасилівськ, Квасилівська, так, сільська рада, якщо вона Квасилівська сільська, а, селищна, вона селищна, немає різниці. Так, заходимо, дивимося. Квасилівська селищна рада має е, код ЄДРПОУ ось такий. Так, ми його зараз м, копіюємо. Так, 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 виділяємо. Тик-тик-тик. Ну, це планшет, тому тут трошечки все складніше. Вертаємося знов на наш портал, і тепер просто нічого не міняючи, спокійно ми вводимо цей код платника в поле платника. Так, забираємо зайве, що у нас копіювалося з буфера, і натискаємо, що правильно, пошук. Якщо у нас період цікавий той самий, ми дивимося, що, що Квасилівська селищна рада, для прикладу, потратила ось дванадцять тисяч вісімдесят п'ять гривень двадцять дві копійки організації «Рівнегаззбут». Це, скоріш всього, за, за природній газ за лютий дві тисячі шістнадцятого року, згідно договору такого, акту такого-то. Ось такий інструмент ми маємо зараз на даний момент. Цей інструмент нам абсолютно легально надає держава, щоб громадяни, свідомі громадяни, яким не байдуже, як витрачаються їхні кошти, змогли проконтролювати, як їх витрачає ваш орган місцевого самоврядування. Також дуже рекомендую вам долучитися до нашої спільноти в Facebook, яка називається «Зробимо Зорю кращою». Вона стосується не тільки Зорі, тому що коли я її започаткував, тоді я ще не знав, що я буду десь якесь мати відношення до органів місцевого самоврядування, працювати там в виконкомі, бути помічником депутата. Тобто я її створював тоді, коли я був звичайний громадянин села Зоря, якому було небайдуже, що робиться в нашому селі, як витрачаються кошти платників податків і тому подібне. О, в нашій спільноті йде дуже обговорення всіх речей, які відбуваються зараз в нашій сільській раді. О, Люди пишуть дописи, пишуть коментарі. О, долучайтеся, тут досить цікаво, тут живе спілкування, і ви можете надавати свої якісь певні пропозиції та ідеї, як справді зробити нашу сільську раду, не лише Зорю, а нашу Зорянську сільську раду кращою. Також дуже рекомендую вам зареєструватися на такому порталі, який називається Zorya.SmartCity. Це є перший реальний інструмент взаємодії нашої громади з органами місцевого самоврядування. І я є модератором цієї системи. Дуже рекомендую всім жителям Зорянської сільської ради долучатися до цього проекту. На цьому проекті треба спочатку зареєструватися, обов'язково вказати свої справжнє ім'я і прізвище, і можна писати петиції згідно закону про звернення громадян, розповсюджувати їх в соцмережах, збирати голоси, самі голосувати вже за існуючі петиції, приймати участь в опитуваннях, добав-, ну, додавати дефекти Ж К Г, читати новини села. Тобто ось такий портал, який постійно розвиватиметься і з часом надаватиме ще більше можливостей. Зараз я інтенсивно працюю над інтеграцією нашої сільської ради з порталом державних послуг iGov та інтеграцією з проектом електронної системи публічних закупівель «Прозоро». Вони поки що недоступні на Zorya.SmartCity, але з часом ми матимемо і ці електронні інструменти. Тому дуже раджу всім долучатися до порталу Zorya.SmartCity та нашої спільноти «Зробимо Зорю кращою», бо лише разом ми зможемо змінити наше село та нашу сільську раду, яка з часом стане об'єднаною територіальною громадою. На сьогодні це, мабуть, все, і я буду дуже радий, якщо зміг цим відео якось вам допомогти. До наступної зустрічі!